Для пані Наталі участь в забігу є дебютною цьогоріч. В день свого дня народження вона долала дистанції доріжками Гданцівського парку за Миколу Голубцова, військовослужбовця 92-ї окремої штурмової бригади, який загинув на Харківщині півроку тому. За життя він був бойовим побратимом чоловіка містянки.
Його пропустити я не могла, тому що саме сьогодні святкую свій 45-й день народження. І завдяки і цій людині в тому числі, і багатьом я маю можливість зустрічати цей день, я маю можливість приймати привітання, я маю можливість обнімати своїх дітей. Єдине, що було питання у визначенні, за кого я буду бігти, тому що і в мене є знайомі, тобто, які вже загинули, але я все-таки вирішила поспілкуватися на цю тему з чоловіком, і він для мене обрав свого побратима, який загинув, і для нього був дуже близьким.
Це щорічна ініціатива вшанування пам'яті захисників та захисниць, які віддали життя за Україну. Кривий Ріг до неї доєднався вже в восьмий раз. І з кожним новим роком кількість учасників збільшується. Як, на жаль, збільшується кількість імен та світлин героїв, за яких учасники та учасниці забігу долають свої сотні метрів та кілометри.
Цього року вже буде приймати участь більше, ніж 250 чоловік в цьому заході. У нашому місті, це тільки у нашому парку, скажімо так, тому що формат заходу під собою має те, що людина може пробігти в будь-якому місці, чи просто отримавши номерок.
Кривий Ріг – одне з міст країни, де на високому рівні одним із перших держави почали вшановувати пам'ять українських армійців, що віддали за Україну найцінніше – своє життя. І саме тому щорічна ініціатива «Шаную воїнів, бігу за героїв України» привертає до себе увагу все більшої кількості учасників та учасниць різного віку та фізпідготовки.
Кривий Ріг – це місто, яке не лише активно підтримує наших захисників. Ми місто, яке дуже шанує пам'ять наших героїв. Ми бачимо сьогодні дуже велика кількість людей, яка прийшла в забізі, значить, нагадати про своїх героїв. І сьогодні кожен крок, який будуть робити учасники забігу, це крок до об'єднання, це крок до того, щоб ще раз зафіксувати. Кривий Ріг завжди буде пам'ятати наших героїв і шанувати їх пам'ять.
Дистанції парковими доріжками від 200 метрів і більше долали спортсмени, аматори, діти, учасники бойових дій після поранень, прихильники скандинавської ходьби тощо. Але головне – це дух єднання та пам'ять, завдяки чиєму безсмертному подвигу це є можливим. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.